Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. 14 серпня, підходить останній місяць літа до завершення. Робимо деякі маніпуляції, скорочую сім'ї, де треба переглядаю, де знімав 145, де куди пусті 145 туди, деякі 145 були з медом, такі там десь потрошки. Не відкачував я їх, бо думаю, може, де хай буде на весну, десь, може, слабачкам треба буде на розвиток, не зачіпав, тому я не трогав я цих, все відбирав, ховав. Декілька днів назад, так як не мав я часу до цих пір, знаєте, друзі, не мав я часу 2 чи 3 дні на пасіку прийти, так, знаєте, друзі, операція бараболя, тому копали картошку, але у нас тут по сусідству, у мене в селі тут недалеко, кілометра два, може, ні, три нема, 22 кілометри, зацвіла гречка, ну, там небагато гектарів, 30, але мої дівчатка туди працюють, летять, пчола трошки працює, пчола трошки туди летить, щось трошки, трошки, вже, ну, вже вечір, друзі, 6 година, але бджола, навіть отводочки всі, всі отводочки, навіть всі паршивенькі, які сімейки, от дивіться, бджола потрошки, пчолки потрошки літають. Але яка гречка, вона там зараз, звісно, вже не виділяє нектару такого великого, але дуже зараз такі теплі, теплі дні гарні, така роса, такий туман дуже сильний, то дуже пильця йде, пильця йде, пильцю тащать, почти до обіда роса, то таки, хай хоч, знаєте, не принесуть, ну хоч мають замороку, де літати. Водичку п'ють, звісно, от літають. О, о, дивіться. О, дівчатка трошки літають. І на. О. Даже бачу ті слабачки, які попідникали, вже трошки шевеляться, літають. Є одна сімейка у мене, друзі. Я не знаю, що воно була крепка, потужна сім'я завжди. І я цього року вони самі поміняли матку. Дуже сильно, треба буде подивитися, дуже сильно сім'я просіла. Дуже прямо там буде на три чи на чотири рамочки бджоли, бо була сім'я така, стояла 445-х, але при заміні матки щось довго вона чи не червила довго, чи я не знаю, чи вони її не кормили, що сім'я дуже сильно просіла. То буду бачити, може, десь пізно осінню, ще десь якоїсь сильної сім'ї, може, придеться рамочку і страсти туди для поддержки, бо молода, хороша, потужна матка. О, але я забрав в них 145-й корпус.
Ну, матка червити, все, дуже вже багато червит, навіть чересчур багато, бджола не може засісти. Там на дві рамочки бджоли, що так просіла, я не знаю. Но щось вона так просіла сімей. Ну нічого, ми її підіжмемо, ще погода благоприятна, гречечка цвіте, бджолки літають, трошки підгодуємо, трошки десь треба якусь рамочку підставимо медову. І якось воно буде, навіть утеплимо, все буде нормально. Так що переглядаю трошки деякі отводки є, я підгодовую. Такі, що в мене пізні декілька ройок, декілька отводків, які я поробив, які пізно міняли матки. От так ми працюємо. Днів 3 назад я обробив біпіном. То сьогодні вийшов, так як не мав часу, сьогодні вийшов подивитися, що там. Ні, всі до єдиного вулики мої живі, всі до одного єдиного сім'ї мої працюють, літають. І ви знаєте, друзі, вчора трошки так коло пасіки йшов, і сьогодні запах такого нектару є, трошки такий терпкуватий. То може там якісь крупички собі приносять для себе, що маю десь, може пилочок пахне. То такі, друзі, справи. Так що, знаєте, бо мене друзі питають, чим ти обробляєш, що ти чи полоски ставив, чи не ставив. Я торік поставив, то добре, що похватився. Друзі, нічого, ви знаєте, нічого не ставлю. Тільки тяжка артилерія, тільки обробляю біпіну. Зо три рази це зараз обробив, днів 3 назад, ще днів через 3 я ще раз оброблю, а потім ще раз, і все, ніяких ні полосок я не приміняю, ніяких димпушок, ніяких щавелок, ніяких нічого не приміняю. Да, цей рік полоски будуть дійсні. Хочу вам, друзі, так сказати, друзі, знаєте, сьогодні зайшов в свою групу, так не мав часу довго зайти туди, сьогодні зайшов, думаю, простудірую, трошки проконтролюю свою групу, подивлюся, може, де що удалити, де що, бо це все-таки я за нього в ответі, як той казав. О, зайшов сьогодні там, а Андрій Баскевич скинув відео в мою групу на Фейсбуці, що полоски цей рік, так як торік, ну, друзі, давайте так, навіть в мене в групі більше 50 тисяч людей. Це тільки в мене. Ми торік скидали відео, я скидав, мої друзі скидали відео, що полоски не працювали. А представ, тільки в мене 50 тисяч людей, які читають, а таких груп десятки, сотні. Там є по такі, що по 100 тисяч, побільше вже є групи такі мощніші, ще є групи, як моя. Що моя група, то декілька років, а є групи, які давним-давно працюють, багато мають своїх підписчиків, які контролюють це все діло. То цей рік вони зробили, друзі, полоски Дійсно крепкі, сильні. Настільки зробили сильні, друзі, що бджоли почали навіть від них сипатись. Торік не сипалися, сипалися від кліща, це рік сипляться від того, що чересчур сильні полоски роблять. Тому це теж треба контролювати. Може, знаєте, проконтролювати, може, стоїть не ставити дві полоски, може достати, як вони крепкі, може ставити одну полоску. Не то, що я там комусь призиваю, що не ставте там, ні. Просто придивіться, може, ми привикли ставити на вулик дві полоски ставимо, а може зараз ці лікарственні препарати, вони є сильніші, може стоїть ставити тільки одну полоску. Щоб, знаєте, тому хочу вам сказати, щоб ви контролювали, щоб не було у вас таких неприятностей. Я не сказав, що полоски цей рік працюють, тому що вони ошибку свою справили. Але вони вже настільки вже її справили, що вони навіть переусердствували трошки, що вже полоски навіть чересчур працюють, що вже то, зайдіть в мою групу на Фейсбуці «Пасіка на селі», будь ласка, подивіться, там є свіжий, Баскевич скидав відео, де показує, що 70% з вулика бджоли висипалося. Тому не то, що я там призиваю, там ні, ніяких призивань, це все. Полоски працюють цей рік, все працює, але просто-напросто може трошки дати треба меншу дозу. Оце я хотів вам сказати, просто щоб не зробити крепкі, може полоски, може їх треба чуть-чуть слабшу дозу давати. Може там пів полосочки, ну це таке, це ви дивіться, ви контролюєте. Дивлюся, знаєте, друзі, <laughs> так як давненько не заходив в групу, дивлюся, дуже багато почали викидати, знаєте, всякі ці полоски, всякі ці всі, і такі запитання, хто обробляє щавельною цим сироватками, хто щавелкою, хто чим, хто чим. Знаєте, так як баба Манька на манці ворожила. Хто що приміняє всі, не знаю, друзі, дивлюся, да, дивився, я є сибірське там пчеловодство, один чоловік, він каже, я сироваткою обробляю там, не знаю, друзі, може в нього кліща немає, я не знаю. Я, друзі, хочу сказати, що з весни я не обробляв, але я обробив 3 рази осінню, і кліща я вже побачив під осінь, як трошки пішов соняшник, а коли я побачив кліща, коли вже після ріпаку. Ціле літо проблем не було, були гарні сім'ї. Да, було багато слабачків, бо в мене так сім'ї були більш-менш нормальні, працювали і не обробляв я навесні нічим, а тільки я обробляю тільки це осінню. Зараз раз пролив це сьогодні вийшов спеціально, бо думаю, подивлюся, що там по 3 дні назад, як пролив біпіном, що там робиться. Але ні, всі сімейки всі працюють, тут я зараз показую, який рух. Отже літають. Дівчатка нащупали, що десь. Працюють. Дивіться. І так непогано літають тут. Десь летять.
Я ж кажу, що. Тому я подивився сьогодні, друзі, що нормально, всі сім'ї живі, всі сім'ї, які я обробив, всі сімейки живенькі, всі здорові, всі працюють, водичку п'ють, все нормально, отводочки, все в мене нормально. Тому ще днів через 4 я ще оброблю ще раз, потім через тиждень ще раз. І на цьому моя на рік обработка закінчилась. Не хочу я більше нічим її обробляти. Дівчатка літають, тут я вам кажу, покажу, дивіться, як гарно дівчатка мої трудяться. Там літають, там літають, от. Дивіться. От так що це моя думка, суб'єктивно, я свою думку висказую. Більше нічиїх думок я не висказую, тільки свою. Ой, воно все одно приходить трошки з опитом, що для чого лишнє тратити. От гарно так вже вечір, вже 6 година вечора. Ну так гарно дівчатка мої літають, працюють, крутяться, десь ще кажу, що та гречечка, вони собі йдуть. Отакі, друзі, у нас справа. Так що, звісно, кожен робить як хоче. Ну, я кажу, подивлюся, на групу зайшов, дуже питають совєти, як там, що там, чим обробляти, чим. Ну, я знаю. Може, знаєте, друзі, а може в деяких регіонах по-разному. Може, є такі регіони, де можна і святою водою побризкати, буде все добре. Ну, це таке, це... Я замітив цього року, що в мене є кліщ. Є кліщ. Я побачив, після ріпаку я побачив, що є кліщ. І було його нема. Хоча в торік в мене кліща було більше, але я його не бачив. Цього року кліща було менше, але я його бачив. О, тому я вже обробив. О, тяжко, звісно, друзі, дуже тяжко сам. Так як на всіх вуликах почти стоять в мене 145 корпуса, приходиться знімати кришу, подкришник, корпус, проливати, це все вертати назад, і це все, знаєте, о, це дуже тяжко. Але за 2 часа, десь чуть більше, я це все пролив. Всюди думав, ай, от деякі поставлю на завтра. Ні. Розчин був зроблений. І все. Хочу подивитися, друзі, так 2-3 дні я не був. Давайте підемо. Підемо подивимося, що там в мене з осами, бо дуже питаються за оси, друзі. Дуже сильно питаються за оси, що робляться. Так, глянемо, в мене тут осів. А тут осів. Дивіться, я не ставлю ні зараз ці ловушки, вони не працюють, нічого. О, от в мене стоїть тут упакована суш. Трошки з медом, трошки без меду, всяка. Зараз подивимося. 300 в мене цей рік практично немає. О. Отака в мене. Тут оси треба 5 побджикати. О, треба подути на них ще. Отака в мене ловушка, бачите? Сюди за це вже 3 дні вийшов діхлофос.
Купляю діхлофос, побризкав діхлофосом. І на цьому все. Зараз я покажу, зробимо цю операцію, бо бачу, що вже оси опять літають. Тому зараз, друзі, отакий в мене є діхлофос. Але, друзі, мені понравився, є в таких великих балонах гельовий, що бризкаєш, і він як піна стоїть довго-довго. Ото й працює більше тижня. А цей ні, цей декілька днів. Все, ребята, все. Все, все. От і все, всі проблеми. І до завтра тут буде чистота і порядок. Це за 3 дня, друзі, стільки налетіло осів. Так що вони в мене практично по вуликах не лізуть. Там пахне медом. І вони туди лізуть, а я їх там травлю діхлофосиком. Отакі у нас справи йдуть. Так що до всього треба буде набивати руку. Я ж кажу, мені головне, щоб бджоли не лізуть, оси не лізуть в вулики. Вони собі лізуть, там запах меду, я їм там побджикаю. Вони до завтра там вже буде вже пусто, не буде ні одної оси. Все, вигине. Отакі, друзі, справи. Все, знаєте, якось все, що не робиш на пасіці. Все приходить з опитом. О, маленькі сімейки, слабачки, всі так дивляться, підтягаються, всі працюють, літають. Пчолка літає, трудиться. Яка красота, що цю пору ще є якийсь, хоч не взяточок, але хоч мають де літати, хоч і це добре. Отакі, друзі, у нас справи на даний момент, так як я ж кажу, що треба стати, перебрати сімейки, переглянути, подивитися. О, отакі у нас справи, друзі. Так що треба подивитися до сім'їв, треба подивитися, переглянути вже, де може треба вже й по рамочці висмикнути. Ну, не знаю, ще не буду поки, но бачу, що сім'ї. А що я замітив, друзі? Що я замітив, друзі? Я замітив те, що вже почали формірувати сім'ї клуб. Що вроді би бджола лазить по всіх рамках, але вже починає форміруватися клуб. Тому вже будемо дивитися, яка десь буде де 145, то будемо ставити зверху донизу заставну, і так воно буде. І сімейки, дівчатка віддихають вже. Все, отак у нас спокій, мир на пасіці в нас.
Отакі, друзі, у нас справи на цю годину. Дівчатка літають, пасіка гуде, хоч і пізня пора. То мені щось не нравиться, якось так. Давайте, друзі, ми слабачок в мене тут прикриємо їм. Дуже маленький слабачок, то хочу я їм прикрити льоточок. О, щоб вони мали собі тільки для свого вильота. О, тут дуже, щоб вони могли охороняти своє гніздо. То я так прикриваю сім'ї, щоб вони не пускали чужої бджоли в вулик. О, то може нижню там можна було б взагалі закрити. Ну нічого, я завтра подивлюся, що там робиться. Отакі, друзі, у нас справи. Добре, друзі. Таке буде коротеньке відео, бо тому що такий уставший, що а дівчатка літають, дівчатка працюють. Так що, знаєте, що хотів сказати, що не затягайте з обробітком, не затягайте з цим всім, обробляйте сім'ї. Бо, знаєте, я одного року в мене 6 чи 7 сімей просто лягло. Тому що, а я ще вспію, а я ще вспію, а чому не спію? Я ще вспію. А я ще вспію, і я ще вспію, і я ще вспію. А воно вийшло, що я ти не вспів ти. Тому зараз я вже не затягаю, раз, раз, раз обробив, попроливав, все зробив. І слабачків, і сильні, всі сімейки я пообробляв. Отакі, друзі, у нас справи. Ну, нападу я вроді би, думаю, бачу, ще поки нема, так як є взяток, хоч невеликий, але рано він є, там трошки яка роса, така туман, роса, почти до обіда стоїть, тому бджола має де ще літати, що навіть буду, звісно, завтрашнього дня, так як трошки вже справився, буду з завтрашнього дня вставати, переглядати сім'ї, де треба буду скорочувати льотки. Ще сьогодні вечором перейду в деяких сімейках. Зараз літають, не хочу, бо так як вже взяток не такий великий, бо то якщо пальнути, то вже вечором перейду трошки попід слабачкам, попіджимаю вже я льотки. Та я й так вже нижні льотки, щоб оси не лізли. Ну, в мене лізуть, як у мене оси лізуть туди, в хранилище лізуть. Ну, я їх там бистренько по... От, вони собі туди лізуть, там вони собі там купою. Піду, каже, 2-3 дні, пішов повну, півдійнички єсть. То таким образом я їх і видавлюю. Отакі, друзі, у нас справи. Так що працюємо, працюємо, буду братися опять цю пасіку переглядати, контролювати, дивитися, може рамочку виняти, може підставити. Щось будемо дивитися, друзі. Але яка вже перший обробіток я зробив, буду готуватися до другого обробітку. Ну, перед тим треба, звісно, сім'ї переглянути. Добре, друзі? Такі в нас справи, друзі, на пасіці. Все. Сімейки літають.
Все, друзі. Всім пока. Миру на нашу землю. Оставайтеся здорові.